Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде відос по доопрацюванню мого плуга 2х20. Зробимо з нього а-ля Лемкен, друзі. Цікаво, тому залишайтесь на моєму каналі. І зараз все покажу, розповім, що там доопрацьовував. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і погнали! Так, друзі, ось мій кентаврик 160В. Але сьогодні відео не про мій мототрактор. Сьогодні річ піде про плужок, друзі. Плуг 2/25.
Що?
А точніше, не просто про плуг я вам розповім, а розповім про модернізації, які я зробив ось з даним плугом. От, пам'ятаєте, я колись сказав, що будемо робити, модернізовувати трошечки. Бо він, в принципі, більш-менш орав непогано, але в чому ситуація була, в чому були проблеми з цим плугом, що він, в принципі, в землю він ліз нормально, ну, типу, якби тут без догружателів, я думаю, бачили відео на моєму каналі, він без всяких тут вантажів, бачу, кладуть тут якісь бліни, або з тормозів дискових, тут три штуки я бачив, три, сюди якогось бліна, типу, догружають той плуг, не знаю. Мій плужок наподобі там я бачив, отей, що догружали, ось він похожий на цей плуг, в принципі. От. Тільки там яка ситуація, там хлопець зробив оце кріплення, він його до верха якось приварив сюди, і те, що знизу тут було, теж зробив вверх. Не знаю, типа, смисл там його це було мудрувати, щось мутить. Якщо воно так розраховано, щоб тут була вниз тяга, та була отак. Ось так воно і є, в принципі, я не знаю. Тому, в принципі, так ора нормально, нічого не перевертав, ці тяги не переварював. Ось все як є. Тут, як бачите, я зробив нахил сюди більше, бо я бачу, є прямо отак у людей, ну, типу, от, тоді він іде центральний отак, і він давить більш туди так далі, наперед. Ось, а в мене, я, бачите, зразу зробив наклон сюди.
Ось цю стієчку сюди зробив. І в мене виходить, що центральний вінт, ось подивіться зі сторони, він давить навіть ось тут далі йде, бачите, а воно цим вінтом давить навіть за задню вісь отак. То, в принципі, нормально, воно задню вісь ось догружає. Бо коли плуг йде в землю, виходить, він якби хоче вилізти. І воно через цю тягу давить сюди і через центральний вінт давить на задній міст, виходить, догружає. І от ось вам така функція догружателя, як то кажуть. Бо в мене, бачите, само з заводського, бачите, тут правильно приварено це кріплення під центральний вінт. Бо якби воно було тут вище, то було б погано. О, тоді треба було б тут ще вище доварювати, типу, щоб було давило вниз. Ну, або тут це треба було, якби воно вище було, по-любому переварювати нижче. Щоб... От. В принципі, тут є місце, можна буде доварити ще нижче таких два уха. І зробити, якщо ще треба буде, щоб більш такий наклончик зробити. Ну, в принципі, мені якби і цього вистачає, так що, в принципі, нормально, я не жалуюсь, як то кажуть. Ось, і дивіться, що хотів по плужку вам показати. Що я тут зробив? Хто пам'ятає, дивіться, тут було оцей отвал, він йшов отак прямо. Він просто йшов сюди прямо і був отако довернутий, сам верх отак завернутий чуть-чуть. Але йшло він прямо, получається, паралельно ось лемішу йшов. Ось леміш іде, бачите, і йшов паралельно сюди. Це і під кінець чуть-чуть там загнуте було. Дивіться, що я зробив. Нагрів тут горілочкою трошки. От, і просто догнув сюди більш, бачите, довернув отак. Ось. Зробив, сюди більше довернув. Ось от середини десь майже. І завернув отак сюди. Бачите? Тепер, якщо тако зверху дивитися, ось цей кінчик ось сходиться майже отак, якщо тут провести лінію. І воно виходить, якби сюди з'єднується. Ось бачите, цей леміш і цей отвал, і воно майже тут сходиться, ось в цій точці. Тобто він йде отак, бачите? Коли земля йде, вона піднімається і хорошо буде по цьому воно довертати і буде краще перекидати. Ось так само і тут зробив, дивіться, теж було прямо, довернули сюди. Тепер, якщо ось звести лінію сюди і це, то воно тут сходиться. Тепер воно не йде так, це прямо паралельно лемішу, поняли? От, довернув края. От тепер такі получились корпуса у мене. Бачите, як загнуті аж отак. Шикарно получилось, друзі. Ось, і дивіться, що тут ще не було із завода. Не було оцього кріплення такого. Ось подивіться на всіх плужках, які йдуть, там Віракс, ну, ці, типа а-ля Віракс, там а-ля Бомет. О, там йдуть, виходить, сюди на болт, на цей. Ну, я не заморачуюся, заварив отут отак, ось бачите, і сюди приварив.
От, до цієї стойки. Якщо треба буде, просто болгаркою зріжу тут і тут зріжу, та і все. Якщо треба буде поміняти, ну, відвал сам. Але це, в принципі, щоб він там стерся, то це скільки років треба. Так що мені, типу, якби вистачить його. От, зробили так сюди, бачите, приварив сюди, зробив і сюди отак приварив. До цієї стойки. Так само і спереду, бачите? Звідси, так само і сюди, до цієї стойки приварив і тут. Я ж кажу, як треба буде, я зріжу. Бо не хотів заморачуватися, сверлить там, болт цей ставить, гайки там закручують, щось там. Так само і тут. А я зробив так, де і все, напряму. Та й буде нормально. Бо я не знаю, чого вони з заводу не роблять оцю опору таку сюди. Я не розумію. Тому що, дивіться ж, земля йде під нагрузкою, вона ж давить сюди, і вона цей, виходить, розгинає, і через те воно і не довертає. Ну і плюс з заводу слабо був цей загнутий відвал плужка, бачите, корпуса самого. Тепер, бачите, буде нормально. Вже потрошечки витирається вже плужок. Тут робиться все як зеркало. О, тут ще краска то не геть, бачите, ще не стерлася, але ось потрошки вже витирається. Тому якось так, друзі. В принципі, я думав до лота доварити, щоб в землю краще ліз, але в мене, я вам скажу, і так добре лізе. От, я вже пробував цей плужок і спитав, так сказати, випробування провів. Подивився, як воно, що ці стойки дали, і це, що я ось довернув. Отак. І що я вам скажу, друзі, стало перекидати набагато краще. Нормально сипе плуг. Одне, що не вистачає трохи швидкості трактору. Получається, земля трошки промокла, трошки, знаєте, важкувата, бо у нас 3 дні дощі такі, то йшли, то переставали, таке було. От. Не знаю, як у кого, пишіть в коментарях, як у вас погода, чи є дощі, чи немає, бо у нас нарешті ось 3 дня або 4 таке, знаєте, то ліне щось трохи, то перестає таке, то моросило. Ну, факт в тому, що дощик пройшов. Земля примокла, і це дуже добре. В принципі, тому я й вирішив доопрацювати плуг і виїхати, попробувати орати. От. Так що я пробний там пару проходів зробив, друзі, там трошки налаштовував плуг. Ну там треба ще перший корпус заглибити, я виставив, чуть-чуть заглибив. От, бо не докидав трохи. Получається, що задній пересипав, ну нормально закидав, а перший трошки не досипав. От, але я думаю, що в принципі зараз поїдемо в поле. Зараз я тільки соляри дозаправлю, бо я малувато цей. Ну, мало там залишалось, як я останній раз на ньому працював. Це дощі йшли 3 дні, то я трактора не чіпав, він собі стояв, віддихав, скажімо так. А це вже, бачите, Доопрацював так плужка, догнув отвали більше і ці стоєчки такі поробив. Такі кріплення, розпорочки, щоб воно опора була на цей, щоб його так не вигинало. І все, і тепер буде нормально орати. Тут така п'яточка, не знаю, чого вона, звісно, так ось. Хто знає, напишіть в коментарях. Я думаю, професіонали. Вон Іван Кійко, я думаю, знає, то напишіть, будь ласка, чому так тут зроблений наскос п'яточка, я не розумію. Я бачив плуги, там, типу, оці боми, там, а-ля Віракс, да, там, типу, там іде від краю сюди, да, отак, і воно рівно йде, так, і сюди, і тут іде наскос. А тут, виходить, тут правильно наскос, але що тут полоску наскос зрізали, не розумію. Мені кажеться, тут треба, щоб рівно було. Напишіть нам в коментарях, бо я, ну, типа, не особо в курсі насчет цієї штуки, типа, цієї п'ятки, як воно має бути. А на першому плузі, дивіться, на першому корпусі ось польова дошка, так? То тут немає цієї п'яточки. Не знаю, напишіть, треба вона тут чи ні. От. І напишіть, чи треба, ну, чи тут треба, щоб було прямо, чи піде і так, що воно наскос там. Бо мені дуже цікаво, я не знаю, чи в мене правильно чи ні, то якщо ні, то будемо тут щось переробляти, цю п'ятку. От, в принципі, друзі, плуг я отак виставив. Тут іде, виходить, цей корпус іде зразу за колесом, цей корпус зразу іде за цим корпусом. Ну, хоча я там чуть-чуть більше зробив, треба буде чуть-чуть зменшити цей захват. Ну і попробуємо, подивимося, як воно буде орати. Я там трошки пробував, але я ж кажу, ці ще маніпуляції трошечки зроблю. От, і буде, ну, і тоді подивимося, чи буде краще, чи ні. А, до речі, друзі, бачите, у мене колесо було з заводу було взагалі тут прикручене, то тут, бачите, навіть не покрасили краску, бачите? Тупо ржавчина вже. Тут не було навіть покрашено, вони його оце вцепили оце сюди. І просто так красили, виходить, плужка повністю. Уже зібраного. Тому виходить, що тут, бачите, я коли передвинув, у мене перший рік отут було кріплення. Ось видно, чуть-чуть краска стерлась, то поржавіло, трошки видно, вода затікала. Ну, от, у мене тут стояло колесо, ну, більше ось за першим корпусом сразу. От. То я не знаю, хтось каже, що більше треба краще буде орати, типу, якщо колесо буде біля першого корпусу, хтось каже, треба посередині ставити, хтось каже, що треба от ззаді поставити. Не знаю, я от дивіться, змістив назад колесо. От, і побачимо. Ну, в принципі, я вже пробував орав, то вроді би так краще, не знаю. Напишіть в коментарях так само, як правильно, де колеса має стояти, чи до заднього корпусу, чи посередині, чи біля першого корпусу, отак, навпроти. От, бо дуже цікаво. Бо я особо там, ну, я ж кажу, не знаю, там, тільки раніше не орав особо, так, знаєте, багато, то я не в курсі. Це тільки, виходить, другий чи який це рік.
Цей в мене, ну, займається оранкою. До цього я не робив, то я не знаю. Тому напишіть, хто там знає, хто там в цій темі там розуміється. Напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, щоб для себе якісь висновки зробити. Ну і поставити, як там правильно. Ну не знаю, вроді отак поставив ззаді, то наче непогано. Ну, а в роботі я вам зараз покажу. Зараз поїдемо в поле. От. Тому, друзі, отакі доопрацювання плуга. І далі вже покажу, як він оре після цих доопрацювань. В принципі, доопрацювання, в принципі, невеличке. Просто догнув корпуса, доварили ці стойки, ну, опори ці і все. Більш нічого тут не робив. Ну і, в принципі, оре я вам покажу, як він оре. Але покажу це вже в наступному відео, друзі. Це було відео чисто я вам хотів показати по модернізації плуга, що я тут доробив.
А, друзі, що ще хотів сказати. Коротше, цей плужок. Аля Віракс і аля Бомет, друзі, відпочивають в порівнянні з цим плугом, я вам кажу. Це в мене вийшов аля Лемкен.
Ні.
Хлопаки, Лемкен. <laughs> Це в мене з доопрацюваннями тепер не гірше Лемкена, хлопаки. А знаєте чому? Тому що я вам покажу в роботі, друзі, його скоро на каналі. І ви самі все побачите. Ну що, чекаєте на цю подію? Це буде просто, друзі, розрив. Буде рвати YouTube. Ну, або плужка і коробку.
Що?
<laughs> Оцю коробочку. Оцю. Ха! Оце буде шикарно, да? Або коробку порвем, або плуг порвем, або і те, і інше. Коротше, контент обіцяє, друзі, бути дуже цікавим. <laughs> Тому дивіться, не пропустіть.
Побачите вже в наступному відео в оранці, в роботі цього плужка із моїм мототрактором кентавр 160в. Ну, ось легендарний вже, легендарний кентавр. Мототрактор, який підкоряє, блін, просто розриває YouTube. Просто я не бачу, щоб мототрактори таку роботу робили, як мій малюк, я вам кажу. Тому, друзі, дякую за підтримку, за те, що коментуєте, там, підтримуєте мій канал, поширюєте мої відео. Всім дуже вдячний за те, що допомагаєте розвивати україномовний контент. Це дуже важливо зараз в наш час.
Так що таке, друзі. Тому залишайтесь зі мною, далі ще буде багато чого цікавого.
Так, ну що ж, друзі, ось такі доопрацювання плуга. Ну, наче й небагато там доопрацював. Але, друзі, я його скажу так вам, забігаючи наперед, я його трошки вже випробував, підналаштував. В принципі, виходить, друзі, доволі таки непогано. Ну, а результат ви побачите вже в наступному відео. Тому спостерігайте за моїм каналом, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал, будемо з вами на зв'язочку. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.